Так, друзі, всім привіт. Сьогодні ось така погода. Дощ, короче. Ось видно, як каплі. Ще моросить навіть. М. В общем, погода така не дуже з приємних. Ну, я все одно, короче, вирішив засняти для вас відео, тому що, думаю, дома скучно сидіти. Надів такі мокасини, короче, чи що воно таке. Правда, вже намочив трохи. Але в мене вже появилась ідея, яке вам відео засняти. І сьогодні буде таке відео, короче. Ну, зі мною лялька пішла, да, манюнька? А лапи які в тебе чисті. Офігенні три. Так, і короче, ну, рішив я засняти відео, як я буду, короче, ри- рибачить. Е, з помощью хочу попробувати порибачить, получается, на тому прудіку своєму. Ну, там, де я запускав рибку. Ну, можете подивитися там відео, хто не дивився. В общем, як я буду рибачити з помощью, як ви бачите, комишика. І для начала нам треба зробити цю удочку. Зараз шукаємо хороший комишик більш-менш. О, такий крепкенький. І зараз, короче, бляха-муха. Зараз я його виламаю. В принципі, там не длинный надо. Ну і не маленький теж. О! Ось, о, короче, ідеально. Ідеальна буде удочка. Ось така ось комишова. О. Ось така товщини. І длины там три. Три з половиною десь. Так що зараз, короче, йдемо і робимо, короче, удочку собі. Так що погнали. Так, ну що, пацани, та як у нас погода, погода, короче, неважнецька.
О, то будемо робити удочку вже тут, короче, в гаражі. Так що примотав я, получается, цю леску з кінць наконечника, считай, цієї удочки комишової. І отак трошечки сюди вицейкав, щоб лески трошки побільше, бо ще буду робити іменно ще е, оснастку саму, оснащати удочку цю комишову. Ось такі у нас є кембрики. О, глибину міряти. Так. Е, крючечки двадцять дві гривні коштують. Скорпіон. Так, е, поплавочок, поплавочок, поплавочок ми такий. Трошки новіший надінем. Так, е, і грузики. Е, дробинка така. Дробина називається. Так, ну що. Зараз, друзі, буду показувати, зараз буду надівати оце, потім вам покажу. Все буду поступово робити. Так що не хвилюйтеся, покажу. Так що погнали. Так, ну що, пацани, перший є штопорочок надів. Так, потім у нас іде поплавочок отакий простенький, маленький, тоненький. Зараз надіну і надіну следующий штопорочок. І тоді перейдемо до груза. Так що зараз зараз все покажу. Так, ну що, пацани, вділи ми, виходить, насадили сюди на лесочку е, штопорочки, поплавочок і три грузика. Вже тут є у нас таких дробинки маленьких. І що нам залишилося, то це е, надіти отакого маленького кружечка. Так що зараз, друзі, надіну, прив'яжу, е, точніше, і, короче, покажу, як я оснастив цю вудку. Так що все. Полетели. Так, ну що, пацани? Прикрив, прив'язав крючка, все есть. О, вийшов на вулицю. Під кущиком таким стою трохи. Бо дощик моросить. Короче, вот така удочка получилась. Ну-ка. Розцейкаємо її. Ось, допустим, кидаю такий хоп. Хоп. Хоп.
Так, ну зараз підемо перевіримо глибину. Отак от у нас вийшло. Ось ми так типа закидаємо такого. Отакого. Оп. Есть. Зараз підемо попробуємо до води сходимо якраз по глибині. Подивимося, чи е, хватає, хватає нам грузиків чи ні. Якщо що додамо, то в мене, в мене з собою грузики є. Так що погнали. Так, в общем, друзі, виставив я глибину, закидую, виходить, і у нас щось тут непонятне происходит. То він показується, цей поплавок, то не показується. Ось, бачите, стоїть вже. Ну почти. Може, грузика багато. Лучше на друге місто кидаю, виходить. То він уже і друге показує. Все. Зараз пух. Ось, допустим. Дивіться. Отак уже при, прицейканий. Так, ще трошки туди. Утопився вообще. Тут трошки щось непонятне глибину. Ну, тут уже нормально. Там, походу, ямка. Там чуть-чуть глибше. Ну, коротше, тут так, такі непонятки, що це капець. Ну, будемо пробувати, коротше. В общем, е- з грузиком, в принципі, значить, якби понятно, все хорошо, воно це і стоїть поплавочок. Ну, так що можна йти, в принципі, замішати небагато цього, як його, е, тіста. І попробувати, може, закинути сюди на тісто. Так, друзі, ну піду я додому, сходю і замішаємо тісто. І попробуємо половити на цю комишову удочку на новому місці. Ну, на ставочку мому, тут, в прудіку цьому. Так що погнали. Так, ну що, пацани, замішали таке тістечко. І зараз, короче, хочу добавити сюди чесночка. Думаю, що щоб е, карасик добре під, підійшов, підходив і, ну, старався верніше підійти і на запах чесночка, це для нього самий смак. Так що, друзі, зараз перевіримо, чи підійде в новому ставочку на тісто з чесничком е, цей карасик, що я запустив. Так, друзі, зараз добавлю і йдемо пробувати на той прудик ставочок. Так що погнали. Ну що, замішаю, виходить, тісто, зараз будемо пробувати. Прийшов сюди. О, і о, розкажу вам одну історію. Купив я, короче, черваки за сорок гривень. Ну, как бы, Ось вони, короче. Ну вони, короче, тут здохли. Туди-сюди, щось там пройшло дві неділі. Чи скільки. І тут уже появилося, короче, отакі гості. Вгадали, хто це? Це опариші. І там маленькі, ну, короче, лайфхак, друзі. Як зробити в домашніх условиях опариш? Купляєте червака за сорок гривень і е, получаєте е, два в одному. Е, опариші в черваках. Як вам таке? Прикольно, да? Хе. А то. Ну, зараз не будемо пробувати на опариші. Ну, він тут, в принципі, один. Я не знаю, чи тут. Ні, ну там маленьких теж є ось. Ось, якщо б видно. А, во, во, во. Во, маленьких теж. Ну, короче, так получилось цікаво. Так, ну ладно, друзі, не будемо е, про це. Це вам просто вирішив показати, тому що я ж тут, я ж кажу. О, шукав, шукав і знайшов пакетик цікавий. Ну, з черваками думав, що там черваки, а там, короче, получається вже опариші. Ну ладно. І таке буває. Зараз будемо пробувати. Що, пацани, закинув я на комишову удочку, на тісто з чесничком. Ось наш поплавочок. Зараз подивимося, чи буде клювати, чи не буде. Трошки посидимо, подождемо. Сьогодні ще й погода така, блін. Трохи не та. Ну, так то, в принципі, вудочка непогано вийшла. Так що зараз зачекаємо, може, може клюне якийсь із них. Там, в принципі, небагато, вісімнадцять штук, і тоді я ото ловив, але не помню, не считав, скільки їх там. Ну, короче, цікаво подивитися, чи буде клювати, чи ні. Так, друзі, якщо що, то я вам покажу і розкажу. Так що чекаємо. Так, пацани, щось на тістечко не хоче. Зараз. А, во, тісто на місці. Зараз хочу попробувати, короче, на цього опариша одного. Ну, тісто таке, як стояло, так і стоїть. Пройшло десь п'ятнадцять-двадцять минуток і нічого, навіть покльовки не було. Може це, це, це його, що через дощ. Може бути.
Зараз попробуємо на опариша цього одного. Якщо ні, друзі, то <clears throat> йду додому. Можна буде слідуючим разу прийти. Так, ну що, пацани, надів я цього опариша. Зараз попробуємо, получається, закинути на нього. Такий опариш. Так, зараз попробуємо. Так, ну що, пацани, закинув я, получається. Глибина тут трошки, да, непонятна, там ямка, там е, вообще глибина така нормальна. О, і отак от у нас поплавок себе там веде. Ну, попробуємо зараз на цього опариша цього. Може, щось і клюне. Так що зачекаємо, подождемо. Так, в общем, пацани, і на опариша теж не хоче. Теж так само простояло. І опариш на місці. Ніяких змін. Так що, друзі, <clears throat> думаю собиратися додому. Ну, так як не клює опариш. Що живкенький, наче таки, більш-менш. Ну, почти. Так, ну, друзі, що, якщо не клює, то нічого страшного, на другий раз може клюне. Е, мені кажеться, я його вчора накормив. Е, вчора я ж ходив, кидав. Там кинув, там кинув. Ну, відео ви бачили, так що думаю, ви зрозуміли, про що я. Так що, друзі, нічого страшного, другий раз е, може і клюне. Ну, зато зробили вудочку і попробували половити на неї. Нічого не клювало, правда. Ну ладно, в інший раз клюне. Так що, друзі, кому понравилось, не понравилось відео, пишемо коментарі, ставимо лайки та підписуємось на канал. Включаємо дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Так що, друзі, всім гарного дня, всім пока.